Це Таня, студентка і просто модниця. На перший погляд, вона не робить нічого незаконного. Просто прийшла до магазину здати сукню та туфлі, що купила напередодні. Продавці не дуже раді такому візиту.
Это на бойко. Не были мы здесь. Какие сейчас презентовать администрация? Ну, посмотреть. Если я вчера купила, что ж я не.
А тепер погляньте, що Таня виробляла напередодні в отій сукні і тих туфлях. Так, тепер відмотуємо ще трохи назад. Новий погляд підбив дівчину на аферу. З прихованою камерою ми вирушили до одного з відомих торгових центрів столиці. Сьогодні дівчина розраховує вбити всіх на повал, а може навіть з ким-небудь познайомитися. Є! Чорна коктейльна сукня та яскраві червоні туфлі. Зверніть увагу, як люб'язно поводяться продавці. А тепер основна частина афери. З сукні акуратно знімаємо бирку. З туфлями доведеться трохи повозитися. Таня збирається сьогодні танцювати, а значить, потрібно підстрахувати підошву. Беремо звичайну прокладку. Розрізаємо її навпіл, липкою стороною приклеюємо до підошви. Зайве зрізаємо ножицями. Далі підбори. Тут нам знадобиться медичний пластир. Клеїмо, рівняємо і туфлі готові. У цьому сильно прокуреному закладі Таня провела півночі. Дівчині вдалося вразити не тільки чоловіків, але й добре піддатих дівчат. На щастя, обійшлося без бійки. Тепер чекаємо ранку і тримаємо кулаки. Раптом продавці виставлять Таню за двері з усіма речами, від яких тхне цигарками. Такі люб'язні вчора продавці сьогодні спілкуються з Танею без особливого ентузіазму. Але довести нічого не можуть, тому й повертають гроші. Отже, в нашій країні закон про захист прав споживачів працює. А от пильність продавців не дуже, хоча б прокурену сукню понюхали.
Більшість іноземців дивляться на нас із жалем. Не всі, звичайно. У них самих так звані чорні п'ятниці розпродажів проходять з людськими травмами та жертвами. Але тим не менш, жалість ми викликаємо. Адже увесь цивілізований світ вже давно просік, що здійснювати покупки через інтернет набагато вигідніше.
Я покупала посуду э, известной марки, очень дорогой бренд. Так получилось, что м, цена моей посуды э, со всеми доставками, э, посредническими взносами и так далее стоила около тысячи трёхсот долларов. Э, вся посуда, которая, ну, необходима мне была для кухни. А когда мы посчитали, э, сравнили с киевской ценой, сколько бы мы потратили здесь, мы посчитали, что цена была бы три с половиной тысячи долларов. То есть мы сэкономили две тысячи долларов.
Онлайн-магазини заощаджують не тільки сімейний бюджет, але й час. Інтернет-мережа не дарма зветься світовою. Тут можна купити будь-який товар в будь-якому куточку планети. Так, сидячи біля комп'ютера де-небудь в Бобруйську, людина може спокійно зробити шопінг в Америці, однак не всі до цього готові морально.
Самая большая проблема, конечно же, обусловлена тем, что наш э, потребитель привык э, трогать товар. семьдесят процентов наших потребителей приходят в магазин, берут кофточку либо пиджак, трогают ее, смотрят на нее, идут в примерочную, могут примерить, посмотреть, как это сидит на э, человеке, на фигуре.
Мінус онлайн-шопінгу можна охарактеризувати безсмертною цитатою з фільму «дванадцять стільців».
Утром деньги, днем стулья. Днем деньги, вечером стулья. Вечером деньги, ночью стулья. Ночью деньги, утром стулья, утром стулья.
Ну все, ясно, ясно. А можно так? Утром стулья, а днем деньги.
Можно. Но деньги вперед!
Так, спочатку гроші, а потім як мінімум два тижні очікування. Та хіба це проблема? Більшість з нас просто не знає, як правильно починати такий шопінг. Так ми вам зараз розповімо.
Знайомтеся, це Аліна. І все ось це добро вона придбала в інтернет-магазинах. І сьогодні Аліна проведе майстер-клас для чайників. Що треба зробити найперше, щоб здійснювати покупки? От справді, з чого почати, щоб стільки накупити?
Существует э, форум на сайте shophelp точка ру. С- э, Он э, вмещает в себя уйму информации. И э, там люди на добровольных началах пишут к каждому сайту инструкцию, как заказывать с этого сайта.
Наступний крок – оформлення платіжної картки.
Вообще я бы посоветовала тем, кто хочет заниматься интернет-покупками себе, завести м, визу интернет или MasterCard интернет. Э, Практически все банки это предлагают.
М, Эта карточка, она не содержит магнитной ленты, и пользоваться ей можно только в интернете. Обязательно должен быть а, онлайн-банкинг, то есть э, то, что делается на карте, в любой момент я могу зайти и посмотреть на своей странице, куда деньги ушли, сколько денег ушло. И обязательно должно быть смс-информирование. Ну, практически банки все это предлагают.
Далі обираємо потрібні нам сайти і реєструємось. Погано з англійською чи німецькою, а інтернет-перекладачі навіщо? Реєструйтеся, не бійтеся.
Выбираем страну. Украина. Обратите внимание, использовать как адрес доставки. Например, ну, тоже пусть будет в Киев. Например, на Саксаганском. Вводим адрес вручную. Ввести данные карты. Значит, для этого надо ввести имя, вот это вот имя э, владельца карты. Коля Рева. Карта, э, номер карты. Потом выбирается срок действия карты. Вот, и вводится security код. Это тоже указано на платежной карте.
Зареєструвалися? Тепер обирайте що душі завгодно. На кожному сайті є табличка розмірів. Для початку можна придбати пробну недорогу річ.
Цвет, размер. Выбрал, нажал кнопку «Купить». Потом смотришь это все в корзинке, проверяешь. Все сделал так, как надо, нажал на кнопку Checkout, перешел к оплате. Там запрашивается пароль и электронный адрес. После того, как мы эти все данные заполнили, то мы вводим данные карты. И нажимается кнопка «Купить».
Єдиний момент – сума вашої покупки не повинна перевищувати двісті євро, щоб не виникало проблем з податками на митниці. І буде вам щастя! Головне – адекватно оцінюйте свої розміри.
Опять же, женщины этим характеризуются, что у нее размер сороковой, а на самом деле сорок второй, да. И никак ты не переубедишь такого клиента в том, что у нее сорок второй. Естественно, когда она получает вещь, пытается одеть, думает, ну вот это да, за две недели я поправилась, да.